Вітаю вас, малята! Давайте ви послухайте та розгадайте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто він, діти? Так, сніговик. А ви знаєте, малята, що вісімнадцятого січня святкують Всесвітній день сніговика? За легендою, сніговики – це янголи, і вони можуть виконати будь-яке бажання. Варто лише прошепотіти його на вушко сніговику, і він обов'язково його здійснить. Давайте сьогодні намалюємо гарного сніговичка, а потім розкажемо йому про свої бажання. Може, він зможе їх здійснити. Для роботи нам знадобляться білий аркуш паперу, пензлі тоненькі і потовще, водичка, червона, чорна, біла, синя фарби, краще гуаш, ножиці, губка для посуду, можна розрізати навпіл, якщо вона велика, і ось така пупирчата плівка. Також не забуваємо про клейоночку. Ну що ж, приступаємо до нашої роботи.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ще? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається.
Ось такий гарненький сніговичок у нас вийшов. Намалюйте такого і ви. І не забудьте загадати йому на вушко своє бажання. До побачення!